Ну що ж, тісто готове, треба щось з нього зробити. Я купила щавель і планувала зварити борщ, але потім пригадала, що колись моя мама і моя бабуся пекли, верніш смажили дуже смачні пиріжки із щавлем. Я його порізала, посипала цукром. Трошки треба перетерти ложкою щавель із цукром. І оце буде моя начинка для пиріжків. Ці пиріжки саме смажили на пательні, тому я вирішила їх посмажити. Треба більше класти начинки, бо вона потім зменшується у розмірах. Ліпимо звичайні пиріжки, розігріваємо пательню, наливаємо олію, розігріваємо її і починаємо смажити. Спочатку швом вниз деякий час, потім перевертаємо, смажимо з другої сторони, зменшила я вогонь. А потім я завжди ставлю на бока і теж деякий час обсмажую. Коли все буде готово, обов'язково викладаю на паперовий рушник, щоб він забрав зайвий жир. Я не утрималась і куштувала пиріжечок ще гарячим. Це дуже-дуже смачно. Спробуйте, якщо ви такого ніколи не куштували. А потім я вирішила спробувати спекти ці пиріжки з щавлем, а потім з чорницями. Ще трохи залишилось тісто, і я зробила декілька плюшек. Ось така смакота і красота у мене вийшла. Це тісто дійсне універсальне. З нього можна і смажити, і пекти.